Привіт, друзі! Зніму для вас бистренький огляд. Так, сівалочка навісна зернотукова, це в частності 3 метри, а так то від 1,8 до 3. Сошник зі зміщенням. Кожен сошник незалежний, йде на підшипниках плюс металокерамічна втулка. Варіатори Турція, норма висіву від кілограму до 510, зерновий варіатор, варіатор для добрив. Можна укомплектувати маркерною системою, можна укомплектувати прикутуючими колесами, загортачами. Висівний апарат із полімерних матеріалів, катушка для дрібнонасінних культур з лівої сторони, з правої сторони шнекова катушка прорезинена для зернових та зернобобових культур. Також ви можете укомплектувати сівалку ворошилкою. Ось технічні отвори для неї, можна її сюди поставити. Бак ділиться, добриво, зерно, перегородки убрали з добрим сієм з двох баків, як вам зручно. Бак іде на 700 літрів, 300 добрива, 400 зерно. Сошники зі зміщенням, відповідно. О, і що ви можете робити, так як кожен повідець незалежний, можете змінювати міжряддя. Здвигати, роздвигати 15, 13, 17, 20, як вам зручно. Що, будь ласка, звертайтеся,
Сейчас я
доставимо.